Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам пропоную заняття з нетрадиційного малювання. Подарунок для мами – бузок. Дітки, найрідніша, наймиліша. Всіх вона вас любить, тішить. Здогадались, хто вона? Так, нашенька, наша мама рідна, дорога. Ось ми сьогодні з вами намалюємо гілочку бузку. Але перш за все, розкажіть мені, ви любите свою маму? Так. А яка ваша мама? Так, лагідна, ніжна, добра, хороша, сама-сама найкраща, так? І зараз, перед тим, як малювати, ми пограємо у гру «Продовж речення». У кожної дитини є хто? Мама, так. Кожна дитина любить свою кого? Маму, так. Я дуже люблю гуляти зі своєю, так, мамою. Я дуже пишаюся своєю мамою. Так, вірно. На свято ми завжди даруємо квіти. Кому? Мамі, так, молодці. І ось подивіться, який малюнок. Гілочку бузку я намалювала. Так, а малювати ми сьогодні будемо і пензликом, і ватними паличками. І зараз я вас навчу. Для цього нам потрібно ось такий аркушик паперу та пензлик, водичка, фарби, любі можуть бути фарби, і ось такі палички. Ватні. Я їх зв'язала. Так, паличками будемо малювати квіточки, а е, пензликом будемо малювати гілочку. Вірно. Так. Для цього я беру пензлик, вмочаю у водичку і кажу: просинайся, пензлик. Так. Так. Вмочаю, щоб намалювати гілочку у зелений колір. Так, ось у зелений колір. Набираю цими частинками, так, і малюю гілочку. Так.
Ще водичку наберу, щоб фарба гарно лягала, і намалюю гілочку і в одну сторону, і навпроти в іншу, і маленькі гілочки. І ще намалюю, і ще. Ой, яка в мене буде гілочка. Ще можна намалювати листочки. Листочки теж схожі на сердечка на маленьких череночках. Ну, можна які ось, ось такі. Так. І ось тут у мене буде листочок. Так. І ось тут. Так, намалювала, промила пензлик і поклала на підставочку. Ось так. А зараз візьму ватні палички. Я їх умочу в водичку. Так, трішки. Так. Так. І буду мочати у фарбу. А скажіть мені, будь ласка, а якого кольору в мене квіточки бузку? Так, вони в мене сині і фіолетові, а ще бузок, дітки, буває білого кольору. Так, умочаю у синій колір і формую гілочку чи квіточку саму. Ось. Просто наношу відбиточки. Ще вмочила ось у фарбу. Так, і ось тут, і ось тут. Такі, як свічечки продовгуваті. Не бійтеся. Ой, які гарні в нас будуть квіточки. І тут, так, і тут. Так, а ще вмочу фіолетову фарбу. Так, так, добавлю кольору. І сюди. Так, так. Фіолетова, темно-синя можна. Так. У кого яка фарба є, можливо, є гуаш. Так, так. І ще можна умочити другим, другою стороною у рожеву фарбу. Так, і додати ось. І сюди. Буде справжній у нас бузок. Ось. Так. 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 Покладу тички наші на підставочку. Ось яка в нас гарна вийшла робота. Ось. Так.
Ручки потім обов'язково помийте і приберіть робоче місце, щоб мама була рада вашому подаруночку. Так, і обов'язково її поздоровите і подаруєте квіточку. До зустрічі!